Вітаю вас! У минулому відео ми говорили про те, чому стосунки часто не складаються, і як дитячий досвід, несвідомі сценарії та хімія любові впливають на наші вибори. Але розуміння причин – лише перший крок. Сьогодні поговоримо про те, що з цим робити на практиці. Я надам вам 8 конкретних кроків, які допоможуть вам побудувати здорові стосунки, зберегти внутрішню автономію і розвинути усвідомлену близькість. Це не теорія, це речі, які можна почати застосовувати вже сьогодні. Перше. Розпізнай тригери. Звертай увагу, коли ти починаєш ідеалізувати партнера або бачиш його як заміну батьку чи матері. Друге. Розвивай емоційну автономію. Май свої хобі та друзів. Займайся саморозвитком незалежно від стосунків. Третє. Встановлюй кордони. Чітко визначай, що для тебе прийнятно в стосунках та які твої зони комфорту і поваги. Та обов'язково говори про це. Четверте. Зрозумій свої потреби та очікування. Як ти хочеш отримувати любов, підтримку, увагу та простір. П'яте. Не фіксуйся виключно на партнері. Не зводь близькість лише до одного партнера. Підтримка з боку друзів та родини прибирає ризик надмірної залежності. Шосте. Дай собі час на пізнання партнера. Зупинись на кілька тижнів чи місяців, перш ніж приймати серйозні рішення. Сьоме. Практикуй самоусвідомлення. Веди щоденник стосунків. Коли з'являються сильні почуття, зрозумій, які думки та переконання за ними стоять. І останнє, якщо ти бачиш, що самостійно налагодити ситуацію не вдається, звернись до психотерапевта. Робота з переконаннями та сценаріями дасть тобі можливість змінити та підвищити самоусвідомленість. А ще я хочу вам надати практичні кроки, з яких ви можете розпочати. Перше правило 3 днів. Якщо ви відчуваєте сильну закоханість, дайте собі 3 дні, щоб перевірити реальність. Чи зникають або зменшуються інтенсивні почуття, коли ви дізнаєтесь про справжні якості партнера. Друге – живий щоденник прив'язаності. Записуйте, які люди викликають у вас найбільшу емоційну реакцію, що саме відчуваєте в тілі в момент закоханості і як це зіставляється з вашими дитячими очікуваннями.
Третє – тілесна розминка на кожен день. Це 5-7 хвилин сканування тіла. Шия, плечі, груди, живіт. Зверніть увагу, де є напруга, яке відчуття і як це пов'язано з вашими думками про партнера. Ну і на останнє пропоную простий чек-лист із запитаннями, які допомагають людині усвідомлено оцінити стосунки не з позиції закоханості чи страху втрати, а з позиції зрілості і самоповаги. Чи поважає партнер ваші кордони та потреби? Чи існує взаємна безпека? Чи можете ви бути вразливими без страху відторгнення? Чи бачите ви спільні цінності та очікування від стосунків? Чи підтримує партнер ваш розвиток та особисте зростання? Чи є можливість залишатися собою, не втрачаючи себе в контексті «ми»? Не ставте собі запитання з позиції потреби закріпитися або знищити своє почуття. Ставте запитання з позиції живої людини. Чи будете ви щасливими поруч із цим партнером? І наостанок. Прив'язаність формує наше очікування, але ми маємо право на нові, дорослі й чисті історії любові. Ми можемо любити і водночас залишатися вільними, свідомими та цілеспрямованими.